Всім привіт, сьогодні з вами Митр, і це означає, що найближчі кілька хвилин, можливо п'ять, можливо довше, ми будемо говорити про фентезі та фантастику, і не тільки. Сьогодні ми продовжуємо огляд Хронік Амбера, і в нас на черзі третя книга, а саме «Знак Єдинорога», видана навчальною книгою Богдан у дві тисячі десятому. А оригінально «Знак Єдинорога» було написано в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, так що бачимо, книжечці фактично п'ятдесят років. Проте, знаєте, я вже не раз говорю, що старе фентезі як старе добре вино, або скисає з часом, або стає просто неймовірним. І, на мою думку, Хроніки Амбера навіть після п'ятдесяти років після написання все рівно залишається таким класним, таким цікавим, таким якісним та вартим вашої уваги твором. Давайте трошечки розглянемо, трошечки пробіжимо про сюжет. До речі, огляд перших двох книжок можна знайти за посиланням. Також у мене на каналі є невеличкий плейлист про хроніки Амбера. У мене тут планується такий невеличкий цикл відео. І таке, так що якщо маєте бажання чи хочете дивитися про Амбер у моєму каналі, так що раджу підписатися на мій канал, буду тільки радий. Отож. І знаєте, можна сказати, що третя книга – це вже якби екватор. Тому що в перших двох книжках, якщо пригадати, ми спостерігаємо, як Корвін вступає у світ. І у першій книжці ми бачимо, як Корвін знайомиться із світом разом з нами, робить відчайдушну спробу заволодіти троном Амбера, і щось з того виходить. Друга частина – це пошук Корвіном сил, усвідомлення себе, знаходження нових союзників і нова спроба захопити трон Амбера. І так, як я говорив, у перших двох книжках взагалі, знаєте, немає якоїсь такої зайвої рефлексії. Просто у героя немає часу, тому що дикий-дикий екшон, і герой кудись сюди, туди, дико біжить, дико скаче, дико все міняється. Тому що реально немає часу займатися цією зайвою рефлексією. То третя книжка – це дуже багато такої рефлексії, такого самокопання у собі. Адже, от, що все, здається, якщо говорити про сюжет, то Корвін отримав трон Амбера, правда, загинув один з його братів, і здається, все, ти отримав, що хотів, а не тут то було. Ти приходиш, стаєш королем Амбера, і розумієш, в тебе сім'я повна інтриган. Тут хтось тобі може нанести удар за спину. Твориться незрозуміло що, на кор-, на Амбер нападають величезні армії почвар. І здається, знаєте, король став королем, але сір у нас все погано. Ресурси закінчилися, піддані бунтують. Тим більше, королівська сім'я Амбера – це ж іще ті любителі вчудити чогось собі. Знаєте, я маю молодшого брата, то в нас е, таке на порядку речей один одного підколоти, ще щось сказати. А тут ж королівська сім'я, ніхто не знає, хто заволодіє троном, постійні дикі інтриги.
Постійні змови, постійні інтриги. Та й тим більше сюжет книжки починається з того, що Корвін знаходить свого брата Каїна мертвого. І виглядає все так, що всі підозри падають саме на нього, що саме він вбив Каїна. Як не вбив свого брата Еріка у другій частині, а так вбив свого брата Каїна. І перша добра третина книжки — це у нас відбуваються такі от невеличкі розбірки з королівської сім'ї Амбера, ми з ними більше знайомимося, більше розуміємо всякі цікаві історії про їхні пригоди. І все крутиться довкола того, що хтось вбив Каїна, королівська сім'я зібралася і намагається зрозуміти, чи це Корвін чи ні. А Корвін відчайдушно намагається довести, що це робив не він. І знаєте, такі от звичні нам манері за Корвіна, в нього все завжди досить часто виходить шкеребердик. Тим більше відбувається таке велике продовження розвитку сюжету. І Корвін розуміє, що ті ситуації, в якій він опинився у першій і другій книжці, мають двійне, а то й трійне дно, що так як він не мав пам'яті, він ринувся такого вперед зі шпагою, яка в нього називається Грісфондір, вперед до е, спроби заволодіти троном Амбера, а він бачить, що все зовсім не так, все було зовсім інакше. Також ми тут продовжуємо знайомитися з королівською сім'єю Амбера, і тут на головну сцену виходить е, ще один брат Корвіна, який називається Бранд, який, до речі, на початку книжки говориться, що він невідомо де. Виявляється, що він у таємничій вежі, його сторожуть таємничі незнайомці, і що гірше, він також у якійсь змові, тому що навіть при спробі його витягнути, ми бачимо, що його хтось штрикнув ножем. Причому хтось з тих, хто його витягував. От така от дуже чудова королівська сім'я Амбера. Постійних, весь такий, знаєте, книжка тебе весь час тримає у напрузі, у такому якомусь такому тонусі, ти не розумієш, де що буде, ти розумієш, що щось насувається, щось таке грандіозне. А крім того, що все щось насувається на Амбер, тут іще й королівській сім'ї все не дуже добре і постійні інтриги. Якщо говорити взагалі про цю частину книжки, якщо говорити про персонажів, то тут і далі все крутиться навколо Корвіна. Трішечки є часу для брата Рендома. Ми нарешті дізнаємося е, трошечки про його історію, дізнаємося, чому він в першій частині ухитрився зустрітися з Корвіном і хто його переслідував, та де він надибав цих переслідувачів. Трошечки дізнаємося про брата Блейза, трошечки такі от історії, чому Ерік отак зайняв трон і чому його підтримували Джерар, Джерард та Каїн. Дізнаємося трошечки про Бенедикта. Зустрінемося з чарівним єдинорогом, який, до речі, є символом королівського дому Амбера. Але все ж таки, я признаюся вам чесно, що це найменш улюблена частина з п'ятикнижжя Корвіна. І тут ніби є все те, що є у інших хроніках Амбера. Є інтриги, є якась напруга, є дуже чудові, неймовірні просто описи. Море цікавої політики, яку я дуже люблю у книжках, адже, звісно, фентезі, де махання мечем — це класно, але трошечки політики це завжди робить фентезі цікавіше. Наприклад, як Лорд Вітінарі у циклі Дискосвіт від Террі Пратчетта. До речі, в мене тут купа книжок Пратчетта, так що також буду робити огляди. Так, підписуйтесь на канал, думаю, буде цікаво.
Але взагалі, повертаючись до хроніки Амбера, то в мене є тут таке відчуття, що автору все ж таки не щось вдалося не до кінця, і тут виникає розуміння, що в мене, ну, мені здається, що автору все не до кінця вдалося з того, що він задумував, і можна би було трішечки краще реалізувати. А проте на загальний тон серії це не впадає, адже зрозуміло, що в будь-якій серії, тим більше з п'яти-десяти, а то більше томів, важко зберегти от такий темп, воно завжди буде йти отако або якось отако. Але інтерес до серії не втрачається, ми й далі розуміємо, що хочеться читати. Поговоримо про саму книжечку. Книжечка в мене із серії «Горизонти фантастики». Досить така цікава ілюстрація. Це, до речі, брат Корвіна Рендом. І під час своєї вилазки, з якою він зустрівся, в кінці якої він зустрівся з Корвіном, книжка така от невеличка, добротна, поза двісті сторінок. Так, давайте подивимося, що тут є. Який тираж, до речі, тираж не вказано, двісті сорок сторінок, видана начальною книгою Богдан у дві тисячі сімнадцятому році. Переклад з англійської Анатолія Пітика і та Катерини Грицайчук. І головний редактор Олесь Будний. Серія «Горизонти фантастики» заснована у дві тисячі одинадцятому році. До речі, це досить класна серія. Так, що тут у нас ще такого цікавого є? І, до речі, уявіть, наскільки наш книжковий ринок і ще у дві тисячі десятих був залежний та пов'язаний з Росією, а пише, що друкується з дозволу спадкоємця автора та їхніх літературних агентів Zeno Agency Limited Великобританія та участі агентства Олександра Коржевського Росія. Уявляєте? Просто права на книжку були продані на цілий регіон, і наші, щоб отримати права на видання книжки Амбера, мусили звертатися до наших сусідів. Просто, блін, чудово. От бачите, як до нас в світі таке було відношення. Та й от таке. Так що, підсумовуючи, моя оцінка це буде десь сімдесят два зі ста, проте, може навіть сімдесят зі ста, проте я вважаю, що книжка варта уваги, варто читати, і йдемо далі. Нагадую, що з вами був Митр. Я щасливий, що ви сьогодні зі мною дивитеся це відео. Всім щасливо і пока. Почуємося. Ну і підтримуйте мій канал лайками, коментами, підписками. Напишіть, що сподобалось, що не сподобалось, що радите мені почитати, що радите мені покращити. Всім пока.